Благодать усе покриє. Головне вірити в Христа і можна не залишати гріх. Що означає, що гріх панує? Чи будемо ми залишатися в гріху? Хрещення за Павлом – це не тільки похорон старої людини з її гріхами. Чи говорить Павло в посланні до римлян про те, що святі справи неважливі для християнина? Мати надію на воскресіння з мертвих може тільки той, хто помер із Христом. Минулого разу ми говорили з вами про те, що спасіння не закінчується на прощенні гріхів. Бог очікує від нас перемоги в реальному житті, а не тільки перенесення нашого імені в книгу життя. Ми також говорили про те, як це працює. Якщо вчинок Адама вплинув на всіх дітей Адама, то вчинок Христа на Голгофі тим більше впливає на всіх Христових, і цей вплив поширюється на їхнє життя, а не лише на статус. Павло був досвідченим учителем. Багато разів у багатьох містах він проповідував Євангеліє. Тому він добре знав, які зазвичай ставлять запитання на кожному етапі міркувань. Мабуть, після того, як Павло розповідав про те, що прощення приходить просто по вірі в Бога, зазвичай ставили одне й те саме питання. Тому в посланні він сам ставить його для того, щоб дати відповідь. Полемічний стиль письма був звичайний у равинів того часу. Перейдімо до тексту. Отже, на аргумент Павла, що людина спасається тільки вірою, і у відповідь на слова Павла «а де намножився гріх, там безмірно виявилася благодать», опоненти зазвичай ставили таке запитання. То що скажемо? Будемо залишатися в грісі, щоб множилася благодать? Скільки ж разів на цьому етапі Павло чув це запитання? Насправді ніхто навсправжки не робив таких висновків. Саме очевидну абсурдність такого висновку використовували опоненти Павла, щоб кинути тінь абсурду на все його вчення. На жаль, багато християнських проповідників сьогодні не бачать цього і розуміють благодать саме так, що можна залишатися в гріху. Адже благодать усе покриє, головне вірити в Христа і можна не залишати гріх. Але ми повинні оцінити категоричність відповіді Павла. Він просто вигукує «зовсім ні». Павло просто не допускає думки, що людина, яка живе під благодаттю, залишиться в гріху. І продовжує. Ми, що померли для гріха, як далі будемо жити в ньому? Зауважте, він говорить не про виправдання. Він говорить про реальне життя. Життя без гріха.
Як же можна жити в гріху, якщо я помер для нього? Чи ви не знаєте, що ті з нас, які хрестилися в Ісуса Христа, хрестилися в Його смерть? Павло звертає увагу на сенс хрещення. Занурення у воду означає смерть. Стара людина, яка була поневолена гріхом, померла. Все, її поховали. А коли людина померла, то над нею колишній рабовласник уже не має влади. Тож ми поховані з ним через хрещення в смерть, щоб так, як Христос устав із мертвих славою Отця, так і ми почали би ходити в оновленні життя. І знову ж таки, Павло говорить тут не тільки про виправдання, він говорить про ходіння в оновленні життя. Хрещення за Павлом – це не тільки похорон старої людини з її гріхами, це нове життя. Бо якщо ми з'єдналися з ним подобою його смерті, то з'єднаємося з ним і подобою Воскресіння. Знаємо, що стара наша людина розп'ята разом з ним, щоби гріховне тіло позбавити влади, щоб ми більше не служили гріхові. Що означає служити гріхові? Ти не обираєш, робити тобі гріх чи ні. Ти раб і робиш те, що велить господар. Але смерть Христа, в яку ми хрестилися, дає свободу. Адже та стара грішна людина, яка була рабом, уже розіп'ята на хресті з ним, з Ісусом. Тіло гріховне, та сама гріховна природа, яку я отримав від Адама, скасована. Бо хто помер, той оправданий від гріха. Якщо ми померли з Христом, то віримо, що і будемо жити з Ним, знаючи, що Христос, уставши з мертвих, більше не вмирає, смерть над Ним більше не панує. Мати надію на воскресіння з мертвих може тільки той, хто помер із Христом. Але, як ми бачили вище, померти з Христом – це не тільки віра в Христа і Його смерть на Голгофі. Це реальна зміна життя. У кого цього немає, не може сподіватися на вічне життя. На жаль, сьогодні багато християн не розуміють цього. Далі Павло продовжує відповідати на запитання, чи залишатися нам у гріху через благодать. Бо як він помер, то тільки один раз помер для гріха, а як живе, то для Бога живе. Так само і ви вважайте себе мертвими для гріха і живими для Бога в нашому Господі Ісусі Христі. Для гріха ми померли. Якщо гріх приходить у моє життя, щоб знайти свого старого раба, то він нічого не знайде, тому що я помер. Я вже не буду виконувати його забаганки, але я живий для Бога.
Далі йде фраза Павла, який однозначно говорить про зміну життя, і її неможливо витлумачити інакше. Хай же гріх не панує у вашому смертельному тілі, щоб не підкорятися його пожаданням. Не давайте ваших членів гріхові, як знаряддя неправедності, але, як ожилі з мертвих, віддавайте себе Богові, а ваші члени віддавайте Богові як знаряддя праведності. Що означають фрази «хай же гріх не панує», або «не підкорятися його пожаданням», або «не віддавайте членів своїх гріхові на знаряддя, а ваші члени віддавайте Богові як знаряддя праведності». Дуже шкода, що багато християн, читаючи апостола Павла, переконані, що він вчив про те, що благодать покриє всі гріхи, та зміна життя не обов'язкова. Саме так багато хто розуміє собі виправдання за вірою, а не за справами. І коли людина каже, що вона бажає бути слухняною Богові в заповідях, то вважається, що вона бажає врятуватися справами, а не вірою. Навіть радять такій людині почитати послання до римлян, щоб переконатися, що Павло вчив не робити справ, а спасатися вірою. Але ж ми бачимо, що відповідає Павло на запитання, чи будемо ми залишатися в гріху. Далі ми прочитаємо текст, який дуже часто чують люди, що бажають дотримуватися закону Божого. Це послання до Римлян, шостий розділ, чотирнадцятий вірш. Тож хай гріх не панує над вами, бо ви не під законом, а під благодаттю. Особливо людям подобається остання частина вірша, бо ви не під законом, а під благодаттю. Але ж ми будемо читати вірш увесь. Крім того, ми простежили з вами розвиток думки Павла і можемо зрозуміти контекст цих слів і те запитання, на яке Павло дає відповідь цими словами. Нагадаю запитання: чи будемо ми залишатися в гріху? І Павло відповідає: гріх не повинен над вами панувати. Це висновок усього роздуму, який був вище в цьому розділі. Чому ж гріх не повинен панувати? Тому що ви під благодаттю. Весь розділ про це. Тут все зрозуміло. Але що означає фраза «ви не під законом»? Конкретніше Павло буде про це говорити в сьомому розділі, наступному. Але поки що вже зрозуміло, що над людиною, яка під законом, гріх не панує. Послання Івана, третій розділ, четвертий вірш, ми читаємо: «Кожний, хто чинить гріх, чинить і беззаконня, бо гріх є беззаконням». Так говорить інший апостол, Іван.
Так виходить, що людина, яка під законом, це людина, яка порушує закон. А над людиною, яка під благодаттю, гріх не панує. А це означає, що той, хто перебуває під благодаттю, дотримується закону. Бачите, якщо вчитатися в цей текст, то стає видно, як багато людей вкладають у нього сенс рівно протилежний тому, який вклав Павло. Якщо ви теж розуміли його не так і дивитеся мене в інтернеті, то пропоную вам поставити зараз відео на паузу і вдуматися в текст. Дійсно, фраза «під законом» трохи збиває з пантелику. У грецькому тексті послання є дві фрази «ен номон» і «гюпономон». «Ен номон» перекладається «в законі» і означає юдея, який живе в рамках Мойсеєвого закону. Ми говорили про це, коли вивчали другий розділ послання. Але в другому розділі, на відміну від шостого, цей термін у Павла не має негативного забарвлення. А от фраза ж «гюпономон» означає якраз «під законом». І, як ми щойно бачили, має яскраво негативне забарвлення. Це людина, над якою панує гріх. Ми говорили сьогодні про те, що означає, що гріх панує. Це людина, яка робить гріх і не може зупинитися. Це відбувається тому, що вона не під благодаттю. Іван же уточнює, що гріх – це беззаконня. Тобто людина під законом – це той, хто якраз робить беззаконня. А поки просто осмисліть цю ідею. У сьомому розділі Павло буде більш детально пояснювати, що він має на увазі, коли говорить «під законом». Далі Павло ставить ще одне конкретне запитання. То що, будемо грішити, бо ми не під законом, а під благодаттю? І знову ж таки, безкомпромісно відповідає – зовсім ні. На перший погляд здається, що Павло повторює запитання, яке він озвучив у першому вірші. Але це трохи не так. У першому вірші було питання, чи можу я залишатися в гріху? Чи можу я продовжувати жити як раніше? І Павло вигукує – зовсім ні. Тут же питання стоїть трохи по-іншому. Якщо я вже викуплений і звільнений від влади гріха благодаттю, то може я можу іноді грішити? Чи буде це для мене без наслідків? Чи залишуся я вільний? Адже я ж під благодаттю.
Павло категоричний. Зовсім ні. Хіба ви не знаєте, що кому віддаєте себе як раби на послух, рабами того ви і є, кого слухаєте, або гріха на смерть, або послуху на праведність? Ти викуплений з рабства гріха великою ціною. Тобі дана свобода служити Господу. Але якщо ти почнеш робити гріх, то знову повернешся в рабство гріха. Благодать, яка зробила тебе вільним, не допоможе, якщо ти повернешся до гріха з власної волі. Якщо ти коришся йому, то повернешся під його рабство. Дякувати Богові, що ви були рабами гріха, але сприйняли серцем те вчення, якому віддалися. Звільнившись від гріха, ви стали рабами праведності. Далі Павло простими словами передає головний висновок з усіх роздумів цього розділу. Кажу це по-людському, з огляду на немічність вашого тіла. Бо як ви віддавали ваші члени в рабство нечистоті, беззаконню для беззаконня, так тепер віддайте ваші члени в рабство праведності для освячення. Цей висновок без глибин богослів'я має бути зрозумілий кожному. І саме у світлі подібних простих уривків ми повинні розуміти складні. Якщо ви не зрозуміли те, про що Павло говорить у складних уривках, подивіться на цей. Висновок дуже простий. Ви не повинні чинити беззаконня. Це ви робили раніше. Зараз, якщо ви під благодаттю, ви не повинні чинити беззаконня, а бувши рабами праведності, маєте робити святі справи. І тут є два запитання. Перше. Павло говорить про беззаконня. Який закон мається на увазі? Відповідаючи на це запитання, пам'ятаємо, що більша частина його слухачів – це юдеї, які увірували, і для них це питання не потребує коментарів. Друге. Чи говорить Павло в посланні до римлян про те, що святі справи неважливі для християнина? Здається, що тут також уже коментар не потрібен. Павло подивився на питання свободи від гріха з точки зору хрещення, як символу смерті у Христі. Але частина адресатів звикла дивитися на все з точки зору закону. І аргумент смерті міг бути для них непереконливим. Тому в наступному розділі Павло буде говорити про те саме, але з іншого ракурсу. Ми переконаємося в цьому під час дослідження сьомого розділу.
Багатьом він здається одним з найскладніших. Але якщо простежити хід думки Павла до сьомого розділу, що ми з вами вже зробили, то він постане перед нами дорогоцінним розсипом великих істин. Тож не пропустіть. До зустрічі!